Всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, до яких областей долітають каби. Ну, зараз дивимося і будемо знати, куди вони долітають. Так, ну, каби долітають. Так, перша область це, звісно, Харківська, Сумська, далі друга, третя Чернігівська. Хто не знав, до Чернігова теж каби долітають. Далі Донецька область, теж четверта область, туди теж долітають каби. П'ята область це Запорізька, шоста область Дніпропетровська, сьома область Херсонська, туди теж долітають ці каби. Так, що тут у нас? Восьма область це. Зараз. Так, ні, до Полтавської не долітає. Так, восьма область це. Так, куди ще ці каби долітають? До Миколаєва ні. Зараз. Три, чотири, три, чотири. Так. Куди ще ці каби можуть долітати? Ну, ці каби вони долітають до сімі областей точно. Так. Зараз подивимося. Так, ну вони виходять, долітають тільки до Харківської області, Донецької, Запорозької, Херсонської, Дніпропетровської, Сумської та Чернігівської області. Все, ці каби більше нікуди не долітають. Ну, друзі, а знаєте, чому ці каби не долітають там, наприклад, до Полтавської області, до Кіровоградської, до Миколаївської? Ну, тому що ці каби вони летять на 70 кілометрів, а від кордону Росії до Кіровоградщини більше, ніж 70 кілометрів точно. Я думаю, що десь 300 або 400. Ці каби вони навіть до Кропивницької області не долітять.
Хоча, знаєте, друзі, вони вже хотіли один раз на Полтавщину каб запустити, але він не долетів, ну він долетів не до Полтавщини, а до Краснокутська Харківської області. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер в цьому відео ви знаєте, куди долітають ці каби. Там, наприклад, якщо зараз я вам розповім, куди не долітають, це Київська область та Київ, виходить, це Житомир, Вінниця, Хмельницька область, Тернопільська, Чернівецька, Івано-Франківська область, Закарпатська область, Львівська, Волинська, Рівненська область. Далі в нас Вінницька, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Херсонська. Ой, ні, сюди долітають каби. Ну все. Виходить, десь до 15 областей долітають ці каби. Десь до 15 областей не долітають ці каби і так далі. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тривога в Сумській області, тому в Харківській теж може скоро бути тривога.